Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Відбулася чергова сесія Одеської міської ради. Депутати зібрання Петро Обухов і Олексій Потапський сьогодні у нашій студії. Вас вітаю. Обговорюємо підсумки. Власне, я так розумію, що є що обговорити. Питань сьогодні було ухвалено немало. Пропоную розпочати з програми «Безпечне місто». Збільшено її на 131,7 мільйонів гривень. Пане Олексію, я так розумію, що всі кошти, принаймні так пообіцяв міський голова, будуть направлені до військових частин.
Так. Ну, більшість, фактично, більша частина коштів, да, на військову частину.
Ми не можемо закуповувати військове обладнання, і тому, ну, це не функція міськради, і, в принципі, це заборонено. Тому нам простіше передати ці гроші і військовим, вони вже самі це будуть закуповувати.
Ну, не зовсім так. Ми можемо закупати обладнання, але це для нас також проблема, тому що якщо ми будемо для всіх військових частин закупати обладнання, нам потрібно створювати ще один департамент. У нас цим займається департамент муніципальної безпеки, і ми закуповуємо тільки тож для наших 122-ї та 126-ї бригад. Так, ми є досвід закупівлі. Ну, зараз 126-та бригада, ви знаєте, вони вже переходять до структури ВМС, вони також будуть там одною з бригад морської піхоти. У нас остається 122-га, і ми згідно закону, ми так можемо їх фінансувати. Але ми можемо закупати для будь-якої бригади в Україні обладнання, але ви розумієте, що це тендера, це потім кримінальні справи і так далі. Тобто краще, щоб цим займалися військові, і у них також є свої фінансові частини. Да, вони це не дуже швидко роблять, але за минулі 2 роки вони вже отримали досвід і можуть займатися, і краще, і ми розуміємо, от як депутати, що краще нехай вони самі закуповують собі обладнання, там дрони, там що їм там РЕБ і інше. Це буде, ну, не наша проблема. Як це вони, буде у них там корупція, не буде, це вже їх проблема. Головне, у них є кошти, цільові кошти, вони не зможуть. Якщо ми їм дали кошти на дрони, вони не можуть купити, придбати нічого, крім дронів. Але ми будемо контролювати, і потім от ми, як от, наприклад, з нашими депфондами, ми приїжджаємо, дивимося, що вони дійсно закупили, що це що те, що їм потрібно.
Це роблять депутати?
Ну, ми, наша фракція, от я можу сказати нашу фракцію, от в минулому році ми 24 мільйона виділили з наших депфондів на закупівлі для наших бригад. І я приїжджав в кожну бригаду, і ми з депутатами приїжджали і дивилися все, от все те, що було прописано, все, що домовлялися, вони все придбали. Ну, обов'язково це.
Дивіться, це депутатські фонди. Петра, якщо це не депутатський фонд, ну це ж гроші будуть умовно кажучи, не ваші, так скажімо, за які ви відповідаєте.
Ну, все одно, навіть ми бачили навіть на цьому тижні, наш мер викладав фото, як він там передає дрони. Це те ж саме, це частина бюджету міста, який наповнюється усіма платниками податків, за які були куплені ці речі.
Угу.
Ми не можемо купувати зброю, я це мав на увазі. Тому якщо є якась там військова техніка, то це тільки військові можуть купувати. А так дійсно так.
Який механізм, пане Олексію? Тобто напряму перераховуються кошти? Як це відбувається?
Так, да, ну ми голосуємо, і у нас в бюджеті, тобто воно йде як субвенція. Субвенція до військової частини. У них є спеціальний рахунок, і ми їм перераховуємо на цей рахунок, з якого вони далі закуповують собі те обладнання, що є в призначенні цієї субвенції.
Угу. Ми можемо допомагати будь-яким частинам, а саме тому сьогодні з'явилися представники 3-ї штурмової бригади, наскільки я розумію, які вручили подяку.
Так.
Це, чесно, викликало певний подив. Розуміємо, що допомагати військовим необхідно, але це, ну, виглядало направду дивно. 3-я штурмова бригада не найбідніша бригада, і всі про це знають. Чому так? Чому з 3-ї? У вас є версії?
Ну, я, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Мабуть, ми їм виділяли кошти в минулому році.
Ну, ми особисто спілкуємось з 28-ю, з 35-ю, з 126-ю.
Угу.
Особисто ми з 3-ю не спілкувалися.
Ну, у нас дуже багато бригад, які ми передавали кошти, і я не готов зараз відповісти. Мабуть, ми їм в минулому році виділяли якісь кошти на закупівлю якогось. Ну насправді, сьогодні третя штурмова бригада – це, ну, мабуть, сама ефективніша. І ви зараз знаєте, вони там, коли була там ситуація в Авдіївці, вони там прикривали відхід наших військ, і їх там кинули там допомагати. Вона в Україні, вона така сама ефективна, ну, і розкручена, мабуть, так. Вона, да, там дуже великий піар, але, ну, є результати, хлопці дійсно воюють, ми їм допомагаємо.
Розкручена, так, піар дуже потужний.
Ну, і, ну, розумієте, да, що ті, хто показують результат, всі, ну, і є бажання допомагати, да?
Чому представники 126-ї не приходили ні на одну сесію і не дякували так депутатському корпусу і муніципалітету?
Ну, мені сложно відповісти на це питання.
Це ж зазвичай заздалегідь мерія організовує, ну, тобто це питання до них. Я хочу тут додати, що насправді війна – це така історія, яка потребує нескінченну кількість грошей.
Угу.
Тому тут ми будь-кому, скільки б ми не дали, все одно буде не вистачати.
В минулому році ми профінансували на 1 мільярд 220 мільйонів І військові, да, вони використали близько 800 мільйонів, змогли використати. Частина коштів там у них залишилась на цей рік, і вони їх будуть використовувати вже в цьому році. А зараз ми кожну сесію будемо обов'язково допомагати, додавати, але нам буде це робити, ви розумієте, дуже складно, тому що у нас зібрали військове ПДФО, це майже 1,5 мільярда гривень. Для нас в цьому році місто би отримало, і тому я не знаю, як буде. В цьому році ми, ну, стільки, скільки в минулому році, ми точно не зможемо виділити на наші військові частини.
Це просто неможливо, да. Ми якраз військове ПДФО якраз було приблизно мільярд з чимось, і ми майже все, ну та навіть більше ми віддали.
1 мільярд 300.
А зараз мінус цю суму ми ще все одно виділили вже 130 мільйонів гривень.
Так це зараз, а на сесії в листопаді на цей рік ми вже там заложили близько 450 мільйонів.
Далі, в листопаді.
Тобто фактично вже майже 600 мільйонів на цей рік міська рада <clears throat> виділила коштів на військову частину.
Ну, ми ще подивимось, ну, тому що це будь-яке фінансування повинно йти тільки через програми.
Поясніть, чому з програми «Безпечне місто»?
І нам потрібно було брати якусь програму.
Це так прописано в бюджетному кодексу, да.
Бюджетний код.
І ця програма найбільш оптимальна, так?
Ну, можна назвати її як завгодно. Можна назвати люба програма. Тобто у нас сьогодні фінансування, ми не можемо просто сказати, от вам кошти. А не є, тобто ми виділяємо кошти в бюджеті, але під кожну гривню потрібна бути програма. Це сьогодні таке законодавство. Тобто вона може бути безпечне місто, безпечна країна, як завгодно.
Ця
Хоч освіта, хоч...
Там програма перемоги над Росією, тобто як завгодно, але ці кошти це повинні бути в програмі.
Да.
програма «Перемога над Росією» – це гарна назва, до речі, треба брати на олівець. Знову ж таки, до програми «Безпечне місто», я так розумію, що і в її ж рамках виділені 5 мільйонів гривень на Державне бюро розслідувань. І, як зазначив очільник Мунварти пан Кузнєцов, саме ДБР звернулося до міста з проханням надати кошти на придбання оргтехніки та ремонту приміщення. Наскільки доцільно зараз, ну, такий тип допомоги ДБР?
Ну, до нас постійно звертаються якісь органи, і поліція, і прокуратура, і постійно кожного року це відбувається. Київський суд в минулому році був.
Ну, наріжна була ситуація, тому тепер прикуто увагу постійно до таких прохань.
Да. Да, прикута увагу. Наскільки я знаю, ДБР отримало нову будівлю на Малій Арнаутській, там, де раніше був Райфайзенбанк Аваль, і, мабуть, їм потрібні гроші дійсно там на ремонт. Але все одно для нас це не зовсім зрозуміло, тому що в них є власний бюджет. І ці гроші виділяє Верховна Рада. В нас забрали вже кошти з ПДФО, і ще замість того, щоб взяти з цих коштів центрального бюджету, ще з нас просять. Але, на жаль, більшість депутатів це підтримали.
Угу. А ваша фракція підтримала?
Ні, наша фракція не підтримала. Ну, у нас була, коли була вчора бюджетна комісія, на цій бюджетній комісії я проголосував проти, і також наш депутат Олег Звягін. Але, на жаль, там їм вистачило голосів без нас, більшістю ці кошти залишились в програмі «Безпечне місто». Хоча, на мою думку, до безпечного міста вони ніяк не відносяться. Тому що ДБР же не займає, ну, вони ж не воюють на фронті.
ДБР не відноситься.
Вони ж воюють проти там депутатів і чиновників <laughs> фактично.
Угу.
Тому я не розумію.
А тут така дивна зв'язка. Тобто депутати і чиновники фінансують, по суті, ДБР, яке має з ними боротися. Тут нема конфлікту інтересів?
Так, мабуть, можливо, є.
Да.
Тому що деякі чиновники, вони дуже сильно наполягали на тому, що це потрібно включити в бюджет.
Можемо говорити, які? Хто? Чи ні?
Ну, я не знаю, ну це, мабуть, некоректно буде.
Да, мабуть, так.
Угу. Добре, я погоджуюсь.
Але ну, всі все розуміють.
Але інсайти виникнуть же все одно, якщо вже не виникли. В кулуарах говорили, ви, напевно, на комісії це розглядали, що і БЕП також нібито планували профінансувати так само, як ДБР.
Були прохання профінансувати БЕП, але БЕП ми відмовили, тобто нам вистачило голосів там відмовити БЕП.
Але БЕП може знову попросити, правильно?
І я так розумію, що будуть спроби на наступну сесію, ну, мабуть, ну, будемо відбиватися.
Тобто механізм... На вашу думку, ми просто сьогодні з колегами дискутували, от у чому різниця між тим славнозвісним тендером на суд, який викликав масштабніші протести, і після чого просто запустився механізм контролю за тендерами, відмови від недоцільних. І от, наприклад, ДБР, колеги мої трішечки встали на захист виділення цих коштів і сказали, що, ну, по-перше, це лише 5 мільйонів гривень, а не понад 100, так? А з іншого боку, та будівля, в якій зараз перебуває ДБР, вона направду в дуже жахливому стані, аж до того, що там туалетами не дуже можна користуватися.
Добре, а до чого тут ми?
Да.
Хороше питання.
Ну, ось і все. Ну, це не наша
Ну,
Ну, так само до чого тут ми, якщо
функція.
так це і так само і
йдеться про суд, наприклад.
Ну і так само ми пили проти.
крім цього, це ДБР міста Миколаїв.
Угу. Так, зрозуміло, тут можемо ставити крапку.
Да.
За БЕП слідкуємо надалі, як розгортатиметься історія. Депутати також сьогодні підтримали звернення до Верховної Ради. Це стосується мобілізаційного законопроєкту. Попросили депутатів народних вже своїх колег підтримати норму про демобілізацію через 36 місяців. Наскільки я знаю, ця норма присутня у первинному тексті зміненого законопроєкту, який зараз вже пройшов перше читання. Станом на вчора було внесено понад 3 тисячі правок вже, і це не останнє число, я так думаю.
Сьогодні останній день внесення права.
Останній, так, правильно, там за уставом останній день сьогодні внесення правок, тобто їх точно буде більше 3000. Напевно, що норма про 36 місяців не зміниться, скоріш за все. Чому?
Дивіться, за це бореться наш колега Олексій Гончаренко, депутат Верховної Ради. Що він каже? Він каже, що там написано в цьому законопроекті, що дійсно 36 місяців, але демобілізація тільки за рішенням військового керівництва. Ну, тобто, да, але може не приймати це рішення.
Окремим рішенням Ставки Верховного Головнокомандуючого. Не раніше, тобто фактично це може бути ніколи, ви розумієте? Тобто Проходить 36 місяців, а потім немає рішення ставки, і військові не мають можливості повернутися додому.
Угу.
Ну, на нашу думку, це якесь там, знаєте, як кріпацьке право, і, ну, потрібно військовий і людина, яку мобілізують, потрібно розуміти, наскільки часу вона йде захищати країну.
Ну, я вам скажу ось.
Це дуже важливо. Я спілкуюсь з багатьма військовими, і Петро також, і всі вони питають одне: коли ми зможемо повернутися додому.
Да.
Ми вже втомилися. І це вони, ну, так, це, ну, це зараз, ну, 2 роки, багато з них це люди, от такі, як ми, вони жили себе звичайним життям, тобто це не професійні військові.
І вони мають право повне. Угу.
І зараз вони вже 2 роки там мешкають в окопах, по підвалах, у них контузії, у них там захворювання. І це ж, ви ж розумієте, це ж не хлопці 18-20 років, це хлопці 40-50, з якимись там захворюваннями, і вже 2 роки. А розумієте, ще в один рік, і після цього колись, можливо, буде рішення ставки.
Не зрозуміло.
То їм потрібно якийсь, ви розумієте, кожної людини їм важливо розуміти орієнтир, тому що, ну, дуже багато людей, вони кажуть, ну, я, от які розмови чую я, вони кажуть, ми готові йти навіть в СЗЧ. Що таке СЗЧ? Самовільне залишення частин. Тобто вони готові, якщо вони не будуть розуміти, коли і як вони зможуть попасти додому. І це дуже важливо, це психологічно важливо, тому що, ну, це ж не кіборги. Це люди, звичайні люди, які, ну, там є, ну, все, що завгодно, і ми не потрібно людей штовхати на якісь там кримінальні... Ну, якщо ми це не зробимо, ми їх штовхаємо на якісь кримінальні події, розумієте? Це, ну, це жах.
Угу.
Вони можуть тікати, будуть тікати хтось зі зброєю, хтось іще. Ну, тобто вони будуть нелегально десь там ховатися, їх будуть шукати. Ну, це жах. Їм потрібно, ну, як би, дати якусь надію.
А з іншої сторони, я спілкуюсь з тими, хто не воює.
Угу.
І це одна з причин, чому вони не хочуть йти воювати. Тому що якщо б це була ось така, бо ти точно знаєш, що ти підеш, там, наприклад, на 1,5 роки, на 2, ладно, на 3, але ти знаєш, що це кінцевий термін. І тоді це якась хоч впевненість. А якщо ти можеш туди тільки піти, а вийти звідти ти можеш або в гробу, або інвалідом, ну, людиною з інвалідністю, то люди не хочуть йти.
А дивіться, механізм такий, коли міськрада звертається до Верховної Ради, він взагалі ефективний?
Ну, от, дивіться, це ж, якщо це є одна міська рада звертається, це, ну, це одна рада. А якщо їх там десятки по країні, це там запити є там місцевих рад, обласних, там сільських там громад. Ну, це важливо, це, ну, вони ж дивляться, що є запит, є попит, є тиск якийсь. Тобто, якщо ти влада, ти повинен комунікувати. Тобто, є, ну, ми ж представники громади. Також тут у нас воюють там десятки тисяч людей, вже воюють вони з Одещини, вони спілкуються з нами як з депутатами. І ми надаємо їм зворотній зв'язок, що ми також долучаємося до захисту їх інтересів. Ну, так воно це і працює.
Умовно, скільки міськрад має звернутися до Верховної Ради, щоб та дослухалася?
Ну, чим більше, чим краще.
Дивіться, це ж не юридичний механізм, це просто таке декларація.
Жест,
Ну,
Да, жест.
направду.
це сигнал, ми подаємо сигнал, що є на це Тобто це ми турбуємося десь в Одесі за життя наших військових.
Одностайно рішення підтримали? 43 депутати.
Да.
Да, одностайно. Всі депутати проголосували.
43 були зареєстровані, так?
Да.
Да.
А тепер давайте туди поговоримо про кількість депутатів. Четверо полишилося мандатів. Зараз покажемо їх світлини. Пані Ковальчук, яка так і не приїхала, наскільки я розумію, так, до Одеси. Володимир Іванов, пані Ковальчук, представниця «Слуги народів», Володимир Іванов та Ілля Фрейман – це партія Шарія, і Діна Яценко від ОПЗЖ. Ну, з трьома зовсім все зрозуміло, тому що
Вони не з'являлись на сесіях з початку повномасштабного вторгнення.
Ну, окрім Ковальчук.
Ми їх не бачили, ну, я маю на увазі цих шарійців та ОПЗЖ. Замість них не буде нових депутатів, тому що ці партії заборонені, вони не можуть там провести, надати свої списки. Все. Замість Ковальчук буде наступним депутатом Олександр Славський.
Олександр Славський, колишній голова ФДМ в Одеській Миколаївській.
Так? Да. Да. Він наступний за списком, так.
Я йому співчуваю.
Ну, якщо він не відмовиться.
А до речі, а може і відмовитися, так? І тоді піде ще наступний.
Може. Да, тоді ще наступне.
Ну, я думаю, що він не відмовиться. Він вже приходив на минулу сесію, дивився, як це все відбувається, був на моїй комісії, тому він готується.
Між нами під час нашої останньої розмови не на камеру він сказав, що він дуже щасливий полишити держслужбу і більше не хоче мати стосунок до подібного, а депутатство – це щось подібне.
Ну, це не держслужба, це все-таки така більш контролююча функція, більш така, ми більше ставимо питань, ніж там самі пишемо якісь документи.
Я дуже сподіваюся, що фракція «Слуги народу», якщо Олександр Славський поповнить ряди, дозволить йому ходити на наші ефіри. Ми продовжимо славну практику спілкування з ним, але вже в статусі депутата міської ради. Як зміниться тепер голосування? Чи ніяк? Ну, тобто розклади не зміняться.
Ніяк не зміниться. Ну, фактично ніяк нічого не зміниться. Тобто у нас як потрібно 33 голоси для прийняття будь-якого рішення, так воно і залишається. Тобто, да, депутатів, ну, у нас зараз от стабільно буває десь близько 40, ну, максимум 45 депутатів. Більше буває 38.
Сьогодні було 45.
Да, сьогодні 45, ну це фактично максимум, там, мабуть, 47. Там, ну.
Ну, буде 48-49, тому що ще будуть 3 нових депутати. Буде у нас новий депутат, тому що наш Вадим Терещук здав мандат, і ми чекаємо рішення виборчої комісії, щоб вона призначила наступного за списком.
Можете проанонсувати, хто це може бути? Чи поки...
Дивіться, там у нас ситуація яка? У нас там наступний за списком, от є такий Олександр Сауляк. Але, на жаль, він там ховається за кордоном, на зв'язок не виходить, слухавки не бере, але за законом він наступний. Зараз городська міська комісія обрала його наступним депутатом. Якщо він протягом 20 днів не приїде і не підтвердить, що він бажає бути депутатом, то через 21 день міська комісія територіально збирається і обирає наступного депутата. Тобто ми зараз, згідно з законодавством, чекаємо цей термін і будемо там наступний, ми сподіваємося, буде наступний депутат.
Я щось плутаю. Олександр Сауляк – це той, якого кримінально переслідують в Україні?
Це ні.
Ні?
Це його Ні, ТСК, да.
Теска якийсь, мабуть.
Угу.
Тобто то Олександр Сауляк, це він не працював, це працював в управлінні
Ні, там немає ніяких.
Вова.
юстиції.
В юстиції, а потім Вова.
Да, не, це не він, це не він.
Був заступником.
Це ТСК яка.
І будуть два нових депутати у «Слуги народу». Це замість Коробкова і замість Ковальчук.
Угу. І це, знову ж таки, не змінить, знову ж таки, формати більшості,
Ну, дивіться, у нас 10.
Ні.
договорників і так далі.
У нас 10, у «Слуг народу» 10, у Труханова 20, мінус 1 – це мінус Олег Бринтак, який на фронті.
Він зараз на фронті.
Було 21. І в колишній ОПЗЖ сумарно їх там усіх залишається 12 людей. Тобто навіть якщо там Труханов домовиться з усіма з ОПЗЖ, то це 32, не 33. І для прийняття рішень потрібні голоси або наші, або «Слуг народу».
Тобто 52 депутати максимально залишається, фактично.
Угу. Про пана Бриндака акуратно уточню, на фронті чи просто в лавах Збройних сил України?
Ні, він зараз, я знаю, я з ним спілкувався, він дійсно зараз знаходиться на фронті.
Угу.
В одній з наших таких
В районі Бахмута.
В гарячій точці, зрозуміло.
гарячих точок, да.
Побажаємо йому збереження максимально. Щодо перейменування вулиць, я одразу зауважу, що перед мерією була акція зранку, ветеранські організації організовували, брали участь. Я так розумію, що Veterans Hubs були головними організаторами. І вони виступали за те, щоб вулицям надавали імена військових. Я не знаю, я не уточнювала у учасників, чи прізвище Героїв України.
Дивіться, я розкажу. Там були розглянуті на історико-топонімічній комісії на онлайн-голосування декілька героїв України або головних кавалерів орденів за мужність, 6 прізвищ.
Тут же є нюанс, так?
Наприклад, Віталій Блажко, вулиця генерала Бочарова в Суворівському районі колишньому. Але ось люди не задоволені тим, які самі вулиці були обрані для цих прізвищ. Наприклад, для прізвища Ігоря Бедзая була обрана вулиця Якутська. Це маленька вулиця в приватному секторі на 411 батареї, там навіть нема асфальту. І ось, ну, вони кажуть, що потрібна якась...
Ну, це якась ганьба. Ну, дійсно, це герой, щоб ви розуміли, хто такий Ігор Бідзай.
Да.
Він в 2014 році, коли Росія окупувала Крим, він зміг там декілька одиниць техніки, я не ну, біля 10, 8, 10 одиниць техніки, там
Біля 10 літаків.
Угу.
літаки, ні, не тільки літаки, ще гвинтокрили, вивести з військової бази, яка була в оточенні, і передислокувати сюди, в Миколаївську область.
Да.
Фактично, завдяки йому у України залишились
Повітряні сили.
Да, якісь там повітряні військові, там повітряні сили. Тобто це, ну, це герой. Він загинув під час визволення острова Зміїний. Ну як можна за якусь там, ну потрібно, це герой, дійсно герой.
А хто обирає вулицю, яку треба перейменувати?
Ну, от це питання до
Це прям
Історико-топонімічна комісія.
історії.
комісія.
Да.
Да, ну, і є пропозиція або вулиць проспект Гагаріна, або маршала Говорова для Бедзая.
Угу.
Чесно, ну, мені більш подобається ідея з вулицею Говорова.
Чому?
Там була ідея, що для Гагаріна потрібно взагалі якусь таку загальну назву, не прізвище, а якась ось усіх воїнів. Ну, наприклад, до нас звертався пан Віталій Гуляєв, який був комбрігом 28-ї, і він хотів, щоб це була вулиця 28-ї бригади. Подивимось, тут яка історія. Є закон про дерусифікацію, ну, так скорочено назову його, який призначає нам строки. І до 24 січня мали можливість перейменувати вулиці міські ради. Потім 3 місяці дається міським головам. Тобто зараз міський голова наш може перейменувати вулиці своїм розпорядженням без голосування депутатів. А якщо він це не зробить до 24 квітня, то тоді цю владу отримує голова військової адміністрації пан Кіпер. І тому я сьогодні, коли це голосування не прийшло на сесії, звернувся до Труханова з проханням скористатися цією владою, щоб ці всі нароботки, які вже були проговорені, там більш ніж 100 назв, щоб вони були прийняті, окрім ось цих героїв, яким потрібно підшукати якісь більш значущі вулиці.
Сьогодні не прийнято жодного рішення щодо перейменування.
Жодної. Ну, вони
Жодного, да.
Чому?
всі, ну тому що вони всі були в одному пакеті, тобто в одному рішенні. І депутатам, ну от, наприклад, мені, я не розумію, от у нас там вулиця Спартаківська, провулок Спартаківський, кому вони заважають? Спартак існував ще до Різдва Христова. Він був 70, була, там, да, до Різдва Христова. Він був, коли...
Так назва пов'язана з футбольним клубом
Да ні, взагалі
Ні. Там
радянським.
не ну там.
я навіть цього не знав. Це була, виявляється, така марксистська організація в Німеччині, яка називалась «Спартак», і нібито це на честь неї ця вулиця.
Ну, ви розумієте, ну якась діч, да? Ну хто про це розуміє? Ну Спартак, всі знають, що це існував історичний персонаж. Ну якщо ви залишите її Спартаківська, то напишіть, що вона тепер зараз не на честь того Спартака, який був там в Древньому Римі.
Не на честь марксистів, так. Ну, а ще там були питання по вулиці Врубеля, який російський художник.
По вулиці Пестеля було питання.
Просто не було кому, хто би міг відстояти. Ще там ось деяким депутатам не подобається площа Менделя Мойхер-Сфоріма замість.
Ви вивчили, Петре, я просто склоняюся перед вами.
Це неможливо вивчити. Це неможливо вивчити.
Я вивчив.
Ну хто таке придумав? Ну це...
Ми з Олексієм просто не можемо вивчити, ми це перед ефіром про це говорили, а Петро вивчив, ну направду, тобто є люди, які можуть це виговорити легко.
Да. Ну, і от ви розумієте, у нас там 45 депутатів, і кожному щось не подобається. Ну, от там комусь там, ну, Ігор Бідзай, Спартаківське, Пестеля, Льва Толстого і так далі. Тому от воно депутат.
Чому рішення не виносяться окремими пакетами?
Ну, і було сьогодні була пропозиція кожну окрему вулицю.
Була пропозиція.
Це нормально. Я, на мою думку, на наступну сесію, якщо буде бажання, потрібно кожну окрему, да, їх там буде близько 100 рішень. Але ну це нормально, от кожну вулицю підходить, голосуємо. Нормально, нема питань, голосуємо. Є питання, не голосуємо. А так того всі вони в одному пакеті і все, і рішення немає.
Ба більше варто виносити окремим точно пакетом голосування на перейменування героїв вулиць. Тому що, ну, якщо є запит у суспільства, а він є, і ми бачимо навіть по акціям,
Да, є запит сьогодні.
Інша проблема, що виносити що?
які відбуваються.
Якутську? Якутську ось не хочуть. Тобто потрібно спочатку вирішити це питання принципово.
Ну, тут є проблеми, що із роботи самої топонімічної комісії. Я не розумію, тут Петро в комісії, він може розповісти більш детальніше. Але я не розумію, як вони приймають таке рішення. Чому там Якутська?
Угу.
Є робоча група, в якій три людини, які приносять ці рішення. Департамент культури їх виносить на голосування, і комісія просто голосує чи не голосує. В деяких випадках такі: ні, ні, давайте щось інше, і прямо з куліс на ходу щось інше вигадується. Ну, там не зовсім ефективно все це влаштовано.
Так, а знову ж таки, інтерес дуже великий постійно, і всі ЗМІ відслідковують, що з перейменуваннями.
Ну, є закон, ми повинні це зробити.
Так, ще одна заява від міського голови щодо охорони пам'ятників архітектури. Він вважає, що це має перейняти на себе Одеська міська рада. Я тільки тут у вас уточню, міська рада чи муніципалітет, що взагалі мер мав на увазі?
Мер мав на увазі, що у нього недостатньо важелів впливу на у мера, у міської влади, у міської ради.
У нього конкретно у мера.
У нас у всіх недостатньо важелів впливу на власників пам'яток архітектури. І тому вони розвалюються. Ось ми бачимо, як це було в парку Шевченка, і ми бачимо інші приклади. Єдине, що можна зробити, ось сьогодні ми призначили уповноваженого Олександра Філатова, який може своїм одноосібним рішенням накладати штраф, скільки там, 160 тисяч гривень, здається.
Угу.
Угу.
На власник.
Ось все, ось вся влада, що в нас є.
І це можна користуватися. Ну, 160 тисяч – це не так мало.
Скільки? 5 тисяч доларів? Ну, для будинку, який коштує мільйони.
Ну, можна ж. Ні, ну це все одно, це вже така сума.
Який може бути механізм? Добре, порушили це питання.
Ну, я ось, ну, ми знаю, що там, наприклад, в Британії, якщо власник пам'ятки архітектури
Потрібно змінювати законодавство, давати можливості.
не дивиться за нею, то вона конфіскується.
Да, позбавляти прав. У нас, дивіться, у нас, якщо вийти на Приморський бульвар, подивитися, що у нас там робиться, ну це катастрофа.
Да.
Прямо напроти міської ради, скільки я пам'ятаю, десятки років будівля затягнута таки, ви бачили, да?
Так, так.
Банером, да.
А там нічого не робить, там руїни. І там є власник,
Угу.
І є власник, так.
яка там жінка, я наскільки там пам'ятаю, і вона нічого не робить з цим будинком.
Да.
Немає, на жаль, сьогодні немає Важелі якісь, щоб ми зібрали це в муніципальну власність і зробили за свій рахунок, там відбудували це будівлю. Але да.
Або продали з аукціону, або щось таке, так.
Ну це потрібен якийсь закон, який нам якось допоможе це робити. І це дійсно, тому що там, якщо пройтись, там кожне друге приміщення в жахливому стані. Просто вони так фасади пороблені, а якщо зайти в кожний двір, там кожна друга будівля в аварійному стані.
Так, але тут немає гарантії, це немає гарантії, що якщо місто матиме механізм такий, цей механізм буде ефективно виконуватиметься.
І це наш центр саме. Ну, це якась хоч, да, ну, дивіться, ну це хоча б якась опція, розумієте, да? Тобто є це якась, якщо її нема, то немає взагалі. А так, для власників це вже він розуміє, що якщо у нього можуть якось там забрати, да, він залишиться без своєї власності, ну, у нього це вже буде стимул щось зробити.
Хай піде, візьме кредит якийсь чи щось.
Або домовлятися з місцевою владою, я не, да, наприклад, у мене немає грошей. Окей, давайте домовлятися, місто буде або аукціон якийсь, і продавай, ну, якщо ти не можеш.
Або продати тому, в кого є гроші.
Жорстка схема, і дискутивна вона, скоріше за все, буде.
Ні, ну це... А іначе не буде ніякого порядку.
А у нас вже не залишилося часу. Я тільки швиденько, Петро, вас уточню, бо ми вчора говорили про евакуатори.
Все прийняли. <laughs>
Все прийняли. І евакуатори повертаються, два поки що так.
І парковки, да. Да.
Штрафмайданчик буде розбудовано за 9 мільйонів гривень і парковки 800 плюс нових паркомісць.
Да. Да.
Дуже вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Коротенький, але ґрунтовний розбір зробили підсумків сесії. Петро Обухов і Олексій Потапський були гостями цієї студії. Дякую, що ви цей час провели з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.